Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Перш ніж перейти до сьогоднішнього тексту, який говорить про світло, для мене теологію світла потрібно вивчати на наших міністрантах. Хто не знає, хто це такі, це хлопчики, які допомагають при відправі служби. Теж урочисті процесії вони обслуговують, да, йдуть, наприклад, свічкою. Да, і несуть цю свічку. Ну, і є процесія, десь там хресна хода на вулиці, да, часом дує вітер, часом вони самі граються з тією свічкою, і в кінці кінців дограються так, що вона погасне. І от тут, ну, питання, що робить? Вийти зі строю, ну, це треба мати якусь таку відвагу, щоб знайти якісь там свічки, ну, спічки, щоб запалити, чи від когось навіть запалити ту свою свічку. Да, і є дві реакції. Є ті, які дійсно тільки чекають, щоб вона погасла, і потім розробити, правда, якісь движення. А є такі, які, ну от, погасло, ну що робити, ну треба якось іти тихенько і дивитися вперед собі. І я не бачу, вона там є, воно ніби світить, я просто не помітив. Да, і всю процесію бідний так іде і мучиться, що, ну, що от, власне, з цією свічкою він все одно йде. Ну, ходити за дня з такою свічкою, це можна, але вночі йти, да, то це дуже важко. Особливо, якщо, ну, йдеться, зрозуміло, що тут це світло, це, можна сказати, є, ну, таке знання, є наша віра. І вона, ну, нам є потрібна, коли нам треба пройти через якісь такі темні моменти нашого життя, а тим більше, коли йдеться про те, про що говорить псалм, да, і навіть якби я йшов через долиною смертної тіні, зла не боюся, бо ти зі мною. Тобто в людині має бути це світло віри, да, правильної віри, яка дозволяє навіть розсвітлювати темряву смерті. І це видно, ну, на жаль, якось в таких моментах, як похорон. Да, приходиш на похорон до людей невіруючих, і там, ну, ці всі причитання, завивання, розпач, да, такі безвихідність на обличчях, да, що це вже реально кінець, і так само ці причитання над могилою, ой, ти вже ж звідти ніколи не вийдеш, і так далі. І ти, ну, питаєш пізніше люди, то ми ж християни, що ви оце кричите? Да, ми ж віримо в Воскресіння, а вони такі, ні, ну, так це так прийнято на похоронах. Ну, от це, якщо це має бути християнська віра, то щось з тим світлом не так, щось воно не дуже світить.
Да, і тому сьогоднішнє Євангеліє, власне, в ній Ісус переживає за справжнє світло. Хоч ми знаємо, що в Євангелії від Марка Ісус забороняє говорити про те, ким Він є, забороняє проповідувати. Да, іди, нікому не кажи, там каже для прокаженого, чи ще для когось там оздоровленого, чи так само учням забороняє проголошувати Євангелію. І ось, власне, ну, те, про що він сьогодні каже, то нібито він сам це робить. Да, сьогодні є притча. Давайте прочитаємо неї і попробуємо розібратися, ну, про що тут йдеться. Це Євангеліє від Марка, 4 розділ, 21-25 вірші. Того часу Ісус промовив до людей: хіба приносять світильник, щоб поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко, чи щоб поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилось, і немає темного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте, бо якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Отож таку маємо Євангелію. Так як я сказав, що от, ну, Ісус нібито критикує людей, які світло накривають такою великою посудиною на зерно. Ну, ми розуміємо, що світло не ставлять під ліжко, тільки десь дійсно на свічнику. Але, власне, ну, цим світлом, яке Ісус приніс у цей світ, це справжнє світло. Да, воно, ну, як каже святий Йоанн, да, яке просвітлює кожну людину. Ну, Ісус сам це робить, якби так здається. Але вчора ми розбирали притчу про зерно, і там іде мова про те, що, ну, сіяч вийшов сіяти, да, і це зерно кидається в землю, так само Ісус буде вкинутий в землю. І якби оця філософія зерна, яке спочатку десь там ховається в землі, да, там помирає, але пізніше повертається назад з великим плодом, да, то це є, ну, можна сказати, вся філософія життя Ісуса Христа. Він так само через все своє життя якби, ну, ховається, да, приховує себе. Це в Євангелії від Марка є цей секрет. Да? Чому? Тому що справжнім свічником для цього світла може і буде лише хрест. Ну, на жаль, так є. Да, ми знаємо всі очікування Ізраїля, ми знаємо всі очікування Месії політичного, Месії, який буде популістом, там буде збирати людей, стадіони чи ще когось там. Да, але, ну, тут не про це йдеться Ісусові. Ісусові йдеться про те, щоб об'явити справжнього Месію, тобто того, який прийшов розділити наші проблеми, наші власне, хвороби, нашу смерть так само. Да, він бере на себе наші гріхи, йде на хрест, і, власне, ну, ось там ми можемо по-справжньому побачити, що означає, що Син Божий прийшов у цей світ, який він прийшов, як він прийшов, Да, і тому, якщо ми говоримо про те, що кожен християнин має світити, має проголошувати цю Євангелію, то він повинен проголошувати ось це. Навіть святий Павло каже, що ми проголошуємо Євангелію не силою нашого слова, тобто якась там риторика, чи якісь там приклади гарні, чи ще щось там. Да? І далі продовжує святий Павло, щоб не знецінити заслуги Христа Господнього. Да? Тобто ми проповідуємо Ісуса Христа і то розіп'ятого. Да? Ось це є ну, те, що ми повинні, чим ми повинні ділитися зі світом. Да? Бо це є сама більша правда, і це є найбільший такий момент, коли дійсно Ісус заходить на цей свічник, ну і цим свічником, так як ми вже сказали, на жаль, являється для нього хрест. Але з другої сторони теж, ну, це не тільки момент найбільшого терпіння Сина Божого і дійсно такого великого заклику для кожного з нас до покаяння, але теж, ну, це є момент, можна сказати, такого визнання любові Бога до всього людства. Да, так як, ну, от наречений, коли купить цю каблучку, да, для своєї майбутньої нареченої чи майбутньої дружини, стає на коліно і починає там розповідати, що знаєш, ну от без тебе все було хорошо, я був щасливий, а тут виходить, що я вже тебе знайшов і вже без тебе не буду щасливий в майбутньому. Ну от щось подібного відбувається з Богом. Йому теж було, мені здається, ну, непогано, але з другої сторони, ну, теж любов, яка є самотня, можна зрозуміти, да, чому він захотів створити людей на свій образ і на свою подобу, щоб, ну, спілкуватися з ними, ну, цю любов свою комусь давати і від когось отримувати. Да, і тут виходить, що те саме, власне, ну, що молодий для своєї нареченої там розповідає чи визнає свою любов, то так само і Господь прийшов, щоб визнати свою любов, і ось подивіться, якою великою є ця любов. Да, і там дійсно є ця глибина цієї любові, що, ну, так як книга «Пісня пісень» каже, що, ну, любов сильніша за смерть. І тут дійсно бачимо, що любов сильніша за смерть. Це не є перебільшення, це не є якась там, не знаю, ну, літературний якийсь такий прийом. Для Ісуса Христа це є реальність. Його любов не зупинилася перед смертю, тому що вона є сильніша, власне, за смерть. І такою любов'ю Бог нас любить. І теж в Євангелії від Марка сотник, так розуміємо, що це був, ну, представник римського війська. Швидше за все, він там був як такий офіцер, який керував екзекуцією, і мав неї довести до кінця. І чомусь саме він, власне, саме на хресті, подивившись на те все, каже, ну, цей, напевно, був Сином Божим.
Чомусь так. Це дуже важко роздивитися в людині, яка померла на хресті, власне, Сина Божого. Але, може, не знаю, може він багато таких смертей бачив, але смерть Ісуса була зовсім іншою, якоюсь такою не зовсім людською. Да, і тому, ну, цей секрет, він тільки в Марка, всі остальні євангелисти, там, у Матвія теж є певні такі тіні, бо він переписує фрагменти з Марка і не завжди якось усуває ці моменти, що не кажіть, не розказуйте, да, там, наприклад, після преображення Господнього. Да, Ісус каже, що не розповідайте цього всього, поки Син чоловічий не воскресне. Да, і ось дійсно помер, воскрес, і тоді апостоли мають йти і проголошувати Євангеліє, бо вже можна, скажімо, можна розповсюджувати це справжнє світло. Да, тобто цю віру, яка дійсно пізніше дає тобі силу йти через цю долину темної смерті, або чи темряви смерті, або просто через випробування життя. Якщо ти розумієш, що Бог тебе аж стільки любить, то, напевно, настільки любить, то, напевно, Він не покидає тебе в якісь моменти, коли тобі найважче. Да, бо ж ми все ж таки, кого любимо, то хочемо бути поруч, тоді, коли їм важко, і їм направді товаришувати. Ну і далі Ісус каже, що зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Тобто, ну, це все, що я вам говорю, будь ласка, ви приймайте, приймайте, міряйте все, не обрізайте нічого, приймайте все, і тоді що вам додасться. Ну, бо якщо забрати Христа, ну, це знаряддя смерті, з проголошення правди про Ісуса, ну, власне, ця сила любові втрачається. Може бути там дуже багато гарних філософічних, не знаю, теологічних моментів, да, і їх можна проголошувати, але, ну, знаєте, знання це не емоції, да, це не почуття. Емоції походять від слова emovere з латині, по-моєму, да, з латині воно перекладається як, ну, movere, тобто move, да, рухати. Да, і це емоції, це те, що нас підштовхує до руху, а не знання. Да, от коли дійсно, ну, ми щось відчуваємо, то це нас спонукає до чогось, і тому, власне, Ісус каже, що міряйте все повністю. Да, беріть, ну, все моє повчання і, не дай Бог, не викидайте найголовнішого, найбільш центральнішого. Да, за це пам'ятайте, а все інше теж перевіряйте, чи ви правильно зрозуміли, чи неправильно зрозуміли, пам'ятаючи за хрест. Да. <clears throat> Ну і далі Ісус каже, адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Тобто, ну, якщо це забираємо, то, ну, на жаль, все інше теж буде забране, десь подінеться. Тому, ну, це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії.
Залишається тільки молитися, щоб ми пізнали справжню любов Бога до нас, що є таке справжня віра, наскільки вона може і має бути міцною. Да, і дійсно, ну, от, тепер уже зрозумівши це все, дійсно намагалися це світло віри передавати іншим, але в повноті. Да, щоб це не була якась фальшива віра, яка, ну, от, власне, як той міністрант, да, йде собі, свічка у нього давно погасла, а він собі йде і отак часом за віруючих людей думаєш, ну, вони віруючі, бо вони вірять, що Бог існує. Да, але наскільки їхня віра дійсно світить, да, наскільки вони можуть ходити завдяки цьому світлу і цьому теплу десь там в темряву, правда, і ще світити іншим, ну, чи часом, власне, не буде так, що того світла буде замало, і така людина спіткнеться, і то дуже-дуже швидко. Дякую всім за увагу. Заохочую поширювати, писати якісь коментарі, поставити лайки, бо це все сигнал для Ютуба, що щось було цікаве і варто ним поділитися. Думаю, що Євангеліє направді цікава і варто нею ділитися. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!